Повернути уболівальника на трибуни та боротися за призові місця. Таке основне завдання стоїть перед ФК «Калуш» в чемпіонаті області.
Основна задача – це боротися за призові місця, так скажемо. А друга основна задача – це повернути калуського вболівальника на наші трибуни, щоб футбол в Калуші збирав не 100-200 чоловік на футбольному стадіоні, а хоча б тисячі 2-3.
Команда приступила до підготовки до нового сезону 13 липня. З 26 липня до 6 серпня гравці перебували на навчально-тренувальному зборі у Вістовій. Заняття чергувалися контрольними матчами.
Всякі ігри були, були поразки, були виграші, але команда планово готувалася до підготовки сезону. Повернувся в команду вихованець калуського футболу Покачайло Ромуальд з Брошнєва. Ще ми підібрали з Львівської області футболістів. Ну, так, в цілому команда провела непогані збори.
Наразі в команді заявлено 20 гравців. Планується дозаявити ще одного-двох забивних нападників. Фізичний та моральний стан футболістів на належному рівні.
Команди хочу сказати, що ми пройшли тяжкі збори. Багато було у нас фізичних навантажень, також були спаринги, в яких тренер перевірив нас на різних позиціях. Думаю, він залишився задоволений і ставленням до виконаної нами роботи, і бажанням далі працювати. Тому я думаю, що проблем ніяких в моральному, фізичному плані у нас не повинно виникнути в цьому сезоні.
Цьогоріч юнацький склад команди оновився більш як наполовину.
Головна мета юнацької команди – це щоб на другий рік хоч якась частина цієї команди поповнила основний склад команди.
Новий сезон розпочнеться із певними змінами у форматі проведення змагань.
На процеси в клубі.
Футбольний турнір переходить із системи весна-осінь на систему осінь-весна.
І фактично можна назвати
Також відтепер змінено дні і місяці проведення матчів дорослих та юнацьких складів. Якщо доросла команда грає у неділю вдома, то юнацька гратиме у суботу на виїзді.
склад дорослої команди кваліфікований
Сам же ФК «Калуш» має об'єднати всіх навколо футболу.
Ми прагнемо зробити наш рідний клуб як ідею, яка об'єднає не лише зусилля, а й ресурс влади, бізнесу і громади навколо футболу. І в такому випадку клуб отримає стабільність і розвиток.